Всім доброго дня! Ну що, почався сезон активного копання картоплі і засівання сидератів. Так, спеціально нічого не от викопали ми тільки картоплю, копаємо вручну, викопали картоплю. Зараз буду сіяти гірчицю. Я сію гірчицю з редькою олійною. Отаку роблю суміш. Гірчиця то гірчиця гарний сидерат, і редька олійна теж має гарний сидерат. То таку суміш роблю. Спеціально нічого не робив, щоб вам показати, в яких умовах я сію гірчицю. Значить, я хочу вам в цьому відео розказати реальний досвід використання гірчиці, не якісь там загальні фрази, що там забезпечить всіма мікроелементами, макроелементами, позбавить від усього, від шкідників, від фітофтори. Реальний досвід. Ми десь гірчицю вже активно сіємо після картоплі. Тобто картоплю вибрали і засіяли гірчицю і забулися. Десь років, ну, якщо не збрехати, шість-сім ми активно сіємо. Вам розкажу плюси і мінуси, тобто недоліки цієї сидерації. Тобто ті, які справді ми, от я бачу справжні результати, не загальні фрази, а ті, які результати справді гірчиця нам дала, і я можу сказати впевненістю, що, що, що які плюси, недоліки цієї, цього, з цього сидерату. Чому ми вибрали гірчицю? Гірчиця, по-перше, дуже легенько от з нею працювати. Не треба площу там вирівнювати. Я бачу деякі відео там вирівнюють ці площі, там щось виробляють. Нічого. Як викопали картоплю, засіяли і забулися. Дуже гарно з нею працювати. Дуже швидко росте, осінню дуже швидко росте. І справді має вплив на землю і на деяких шкідників. Вам розкажу. Ми також пробували, сіяли ріпак. Ну, ріпаком це проблема. Ріпак весною залишається, зимує. Весною його треба ще з ним працювати, зрізувати, копати. Жито так само. Жито гарно впливає на землю, але з житом всі знають, хто працює з житом, що з житом проблеми, як весною треба жито позбутися. Гірчицею таких проблем нема. Як ми сіємо? Забираємо просто, от я спеціально не забирав, викопали картоплю, забрали рослинні рештки, картоплиння забрали, розсіваємо в довільному порядку, набираємо просто, ну я тут помішав просто з редькою олійною, в довільному порядку і розсіваємо. Можна її заскороджувати, можна прискороджувати, можна не прискороджувати, але в нас тут е, занаджується, у нас близько ліс, занаджуються пташки, вони можуть трохи визбирати якусь частину цей. Сходить буквально два, три, чотири дня, які залежно від погоди.
і від вологості ґрунту, нема з нею проблем. Але я трошки грабельками її прискорочую. Грудки, що важливо, от у нас трохи цього року йшли дощі і є грудки. Е, значить, більші трошки розбиваємо, але краще е, не робити, просто вирів-, не вирівнювати землю. Я можу сказати по нашому досвіду, якщо зробити, вирівняти все, вискородити, зробити рівненьке, без грудок, без нічого, то за зиму дощ, сніг просто на, на, на весну зроблять, що землю просто не можна буде вкопати. Це буде асфальт. Краще, щоб така була, тобто така, як переорена земля. Гірчиця спокійно собі зійде і буде гарно рости. Так, щодо реального позитиву гірчиці, який ми за роки використання справді видно. Земля, у нас земля дуже погана, навізна, всяка лісова, тут яка хочете земля в нас, така навіть видно по ній, що вона от має таку, що не, ну, хто знає, хто працює на чорній землі, знає, яка має бути чорна земля, а це сіра, всяка тут земля помішана. Земля дуже, дуже помінялася. Земля, по-перше, видно, що весною копаєш, що видно, що вона розсипається, гірчиця її структурує. Ну, не кажу, що зовсім прям вона там з нею робить якесь диво, але видно, що гірчиця структурує землю. Далі. Пропала повністю дротянка. У нас була дротянки дуже багато на картоплі, то дротянки абсолютно нема. Це гарна сівозміна після картоплі. Картопля дуже багато хвороб, всяких альтернаріозів, фітофтори, гірчиця – це гарна сівозміна після картоплі. Ну і по теорії насичує землю всякими мікро- і макроелементами. Щодо того, що от там я бачив, що розказують, посійте гірчицю і вже ніяких добрив не треба. Ну, абсолютна дурниця, це просто, от розумієте, це такий хайп, що просто ви дивились відео і просто ставили лайки, підписувались, людям заробляли гроші, воно це абсолютно не має ніякого відношення до, до реальності. Не наситить гірчиця всякими мікро- і макроелементами таким, щоб ви нічого не треба було вносити. Це дурниці. За зиму азот вимиється, калій, фосфор деякий залишиться, але це мала частина того, що треба рослинам. Щодо того, що гірчиця позбавить від фітофтори, ну, фітофтори, я вам хочу сказати, от як в мене фітофтора є і на картоплі, і на цей. Фітофтора, по моєму досвіду, от я вже бачив в різних регіонах, яка фітофтора, фітофтора залежить від погоди. Якщо у вас ідуть дощі, то фітофтора у вас сто процентів буде. Сійте ви гірчицю, не сійте, робіть сівозміну, там картоплю далі, картоплю ближче, все одно буде фітофтора. Використовуйте, які ви фітофтора буде. Все залежить від погоди. Якщо у вас не йдуть дощі в регіоні, у вас і не буде фітофтори. Щодо заробляння гірчиці. Що нам ще подобається гірчиця, що просто ви собі викопали картоплю, засіяли і забули. Все, нічого треба з нею не робити. Ще один такий нюанс гірчиці, що треба її сіяти тоді, щоб розраховувати, щоб вона щоб не зацвіла. Ну, десь вересень місяць, це дуже добре. Якщо ви посієте в другій половині серпня, вона зацвіте, і цей цвіт, і вона буде робити насіння, буде утворювати, вона буде забирати елементи вже з ґрунту, не буде ніякої користі. Переважно, якщо в вересні місяці посіяти, якраз вона входить, що до морозів, вже в морози, коли буде приморозки, вона цвісти не буде. Щодо негативу гірчиці, ну, переважно всі обходять цей негатив. Багато хто розказує, що це прям чудо якесь, чудо сидерат. Дуже негативно, хочу сказати по власному досвіду, що абсолютно неможливо посіяти редиску весною. Блошки просто повно на городі. Ми вже її попелом, ми, ну, редиску не будеш кропити хімічними препаратами, бо малий дуже строк її дозрівання. Ми її попелом, але нічого не допомагає. Блошки повно. Вже на капусті. Капусту можна обробити якимось хімічним препаратом, ми, капуста спасається. Але весною просто редиску неможливо. Стільки блошки, цієї блошки, вона на гірчиці розвивається, ну на городі повно. Це один з негативів цієї гірчиці. Тим, хто садить багато капусти, гірчиця, вона родич капусти, тому е, досить не, негарна сівозміна для капусти. Якщо ви садите капусту, то вам треба це врахувати. Орієнтовно такі моменти по вирощуванню гірчиці. Взагалі, це безпроблемний сидерат. І дуже-дуже нам полегшила роботу, полегшує роботу. Бо ми не сіяли, коли не сіяли гірчицю, лише на, на осінь копали вручну. Ну, це ви самі розумієте, хто копає вручну, той розуміє, яка це робота тяжка. Тому гірчиця дуже позитивно, гарно впливає на землю, на полегшує роботу. Тому всім рекомендую, сійте, покращуйте свій ґрунт, полегшуйте свою роботу і будете мати кращий, однозначно кращий врожай на своїй ділянці. Отаке відео. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.